Привіт всім глядачам каналу Ганнусин сад. Сьогодні у нас з вами буде дуже цікавий експеримент. Нам надіслали культуру, яка називається батат. І ми будемо експериментувати і садити її цю, цього року. Батат ще називають солодкою картоплею, але до картоплі він не має ніякого відношення. Це е, культура роду берізкових, яка прийшла до нас із Центральної Америки. Зараз бататом смакує вся Європа. Він досить таки гарно росте в Україні, особливо там, де тепло, але в нас в центральному регіоні також його можна садити. Такі сорта мені прийшли. Це, от я достаю найбільш теплолюбивий сорт. Він фіолетового кольору, зараз побачимо, який він. Бачите, навіть він темніший на, на відео в порівнянні. Всередині у нього також фіолетова м'якоть. Це буде найважче його виростити, тому що треба встигнути до заморозків. Єдиний мінус батата, він дуже боїться заморозків. А так, в принципі, можна його вирощувати, проблем з ним з доглядом ніяких немає. Колорадський жук його не їсть. Оприскувати його нічим не потрібно. Ось е, сорт, який у мене на нього найбільші сподівання. Називається Вінницький рожевий. Ще його в народі називають Вінницький женьшень. Ось такий. Ну і ще один маленький бататик, який мені прислали в подарунок. Дякую дуже. Називається Мохан. Ось такий. Вони всі різні за смаком, Де, деякі більш солодкі, тому що все-таки його називають солодка картопля, де, деякі більш похожі на гарбуз, деякі похожі на картоплю. Будемо смакувати, будемо експериментувати і вирощувати. Значить, батат розмножується черенкуванням. З нього треба буде, його ми його посадимо з вами, я вам покажу, як я його буду садити в землю, вирощувати з нього черенки. І потім ми будемо висаджувати його в відкритий ґрунт, тоді, коли температура на вулиці вже буде така тепла, що не буде заморозків ні на ґрунті, ні в повітрі. Десь, я думаю, в квітні місяці ми його з вами посадимо і подивимося, що у нас з вами з нього вийде. Тому слідкуйте за відео. Пока-пока!